Вітаю всіх на YouTube каналі авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 23 жовтня. І, друзі, я вам покажу, які автомобілі продаються на авторинку Карбазар у місті Львів. Друзі, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже у суботу у нас виходить відеогляд автомобілів з авторинку і серед тижня огляд автомобілів, які продаються щодня в нас на автомайданчику. Тож багато цікавих відео виходить на нашому каналі. Обов'язково долучайтесь. Nissan Qashqai 10-го року, 11550, 235 тисяч пробіг, 1,5 дизель на механіці в комплектації Bose, де шкіряний салон, механічна коробка передач, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, панорамний дах. Peugeot 5008 10-го року, 7750, 1,6 дизель, 215 тисяч пробігу. Citroen C4 Picasso 10250 14 року, 192 пробігу, 1,6 дизельний двигун. Hyundai Santa Fe 7 рік, 207 тисяч пробігу, 4000 4х4, 2,2 дизельний двигун, 11250 ціна, шкіряний чорний салон, присутній панорамний дах, і це у нас повний привід. Mazda 3 хетчбек 14200 18 року, 2,5 бензин, Grand Touring, комплектація на механіці з проекцією, шкіряним салоном. Комплектація тут дійсно красива. Шкода Fabia хетчбек 5400, 1,2 газ, бензин на механіці 9 року, 167 пробігу. Люди оглядають бору. 4352 року, 1,6 бензин. Ford Fusion у нас гібридний. 15-го року, 136 тисяч пробіг. Коробка автоматична. Nissan Qashqai 1,6 бензин, свіжо пригнана, 9-го року, 10450. Механічна коробка передач, двозонний клімат-контроль, двоколірні легкосплавні диски. Kia Sorento 6200, 2,5 дизель на механіці 3-го року, 255 тисяч пробіг в автомобілі. Dodge Journey, 17 рік, 16900, 2,4 газ, бензин на автоматі, 73 тисячі пробіг. І є навіть короткий опис по автомобілі.
Можете собі прочитати. Поставте відео на паузу. Йде комбінований салон, шкіра зі тканиною. Volkswagen Golf 7 11715 року, 1,6 дизель на механіці, 252 пробігу, без ДТП, тканинний салон. В кузові універсал представлений Volkswagen Golf. Поруч B8 Passat 16500, 2-літровий дизель на автоматі 17 року, 250 тисяч пробігу, тканинний салон, перед-зад парктроніки. Nissan Qashqai 15200, 1,5 дизель на механіці, 247 пробігу, присутня сервісна книга. В гарній комплектації, де лінзована оптика, панорамний дах, парктронік 360, камера 360 також, двоколірні легкосплавні диски. Nissan Juke 12500, офіційно куплена в автосалоні 12 року, 81 тисяча пробігу, 1,6 бензин на автоматі. Салон не комбінований, де шкіряний. Ось такий Ніссанчик. Volkswagen Golf 6 7300, 1,4 бензин механіка 10-го року, 173 рідного пробігу, тканинний салон, машинка пригнана з Німеччини, з кондиціонером, перепрошую, і механіка. Honda Accord Універсал 10-го року, 2,2 дизель на автоматі, 9900, 204 пробігу, шкіряний салон, люк, перед-зад парктроніки, лінзована оптика, дуже гарна комплектація. Audi Q5, 3-літровий у нас іде дизель на автоматі 14-го року, 23 500. Давайте подивимося ще салон, де пам'ять водійського сидіння, 4 склопідіймачі, коричневий салон, вставки з дерева. Це у нас S-Line кермо йде, кватро повний привід, звісно ж, і панорамний дах. І підігрів ще задніх сидінь підказують. Гарна, гарна к'юшка, і головне, що це у нас 3,0 дизель. Знову зламалося авто? Дзвониш автосервіси, а вони всі постійно зайняті? Або, можливо, ти шукаєш автосервіс поруч з найнижчою ціною? Додаток Fastfix допоможе тобі у цьому.
Це суперзручний додаток, де ти можеш знайти варіанти вирішення своєї проблеми за ціною, часом та локацією. Реєструєш своє авто, описуєш тип проблеми та надсилаєш запит. Можна додати фото і побачиш пропозиції. Все дуже просто. Також в додатку є багато інших корисних сервісів, такі як шиномонтаж, детелінг, евакуатор та інші. Отож, друзі, додаток Fastfix має бути в кожного автомобіліста у смартфоні. Volkswagen Golf Plus, 1,6 бензин, ні, 1,6 дизель на механіці, 9500 ціна автомобіля, де тканинний салон, двозонний клімат-контроль і механічна коробка передач. Також є вставки з Алькантари. Так, Audi Q7, 3-літровий дизель 13-го року, 21 500 доларів ціна даного автомобіля, шкіряний салон. Volkswagen Passat, 2.0 бензин, 20 900, автомобіль 2020 року. І давайте відкрию вам, покажу ще передню панель. BMW i3, 12 тисяч доларів 15 року, 22 кВт батареї, 88 тисяч пробіг. Ось така красива машинка, це у нас гібридний Tucson 21 року, 19 тисяч пробіг всього-навсього, максимальна комплектація, 37 700 ціна. VIN-код, будь ласка, авто має безключовий доступ, повний електропакет, вже йде віртуальний водійський дисплей, ось такий великий дисплей на мультимедію з кліматом, мультикермом, утримання смуг, адаптивний круїз, підігріви, вентиляція, все-все-все, що хочеш. І є величезний панорамний дах. Також присутні підігріви задніх сидінь. Ну і, звісно ж, камера заднього огляду, мертві зони, парктроніки і тому подібне. Не менш красивий автомобіль поруч Туксона — це Tiguan 19-го року в комплектації R-Line, це у нас Канада, 67 тисяч пробіг, дволітровий у нас іде бензин, двокольорний шкіряний салон, клімат-контроль, автомат, коробка, мультикермо, чорний дах і панорамне, з панорамою, до речі, чорний дах.
Дуже красиві двоколірні легкосплавні диски. 4Motion у нас повний привід, парктроніки, камера. Кого зацікавила дана пропозиція, контакти ви бачили. Телефонуйте. І ще у нас є ось така попереду Антара 10450 11 року, 2,2 дизель на механіці, 190 тисяч пробігу, повний привід. Заглянемо в салон, він шкіряний з тканиною, комбінований. І, друзі, в нас на авторинку є менеджер компанії «Авторія», який безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті «Авторія». Він просто до вас підходить, перевіряє, чи ваш автомобіль доданий на сайт «Авторія» і безкоштовно публікує ваше авто. Honda Civic у нас хетчбек 5909 року, 1,4 бензин на механіці, 163 пробігу. Volkswagen у нас Sharan 8800, 1,4 бензин на механіці, 12 року, 298 тисяч кілометрів пробігу. Peugeot 3008 9510 року, 1,6 дизель на автоматі, 209 тисяч пробіг. Citroen C4 Grand Picasso, 1,6 дизель, механіка, 16 рік, 195 пробігу, ціна 12 950 доларів. Поруч Renault Megane 4-го покоління, 13100, 16 року, 1,5 дизель на механіці, свіжо пригнаний з Європи, представлений в кузові універсал у нас 4-й Megane. Volkswagen Passat B7 10100, 11 року, 1,6 дизель на механіці, 297 тисяч кілометрів пробіг. Honda CR-V, 13 рік, 2,2 дизель на механіці, тканинний салон. Також свіжо пригнана з Європи без пробігу по Україні. Volkswagen Golf Plus 5950 8 року, 1,4 бензин на механіці, 229 тисяч пробіг. Hyundai Accent 10250 14 року, 2-літровий бензин на автоматі, 107 тисяч пробігу, присутній люк та шкіряний салон. Volkswagen Polo 6200, 217 рідного пробігу, 1,6 газ, бензин, механіка 11 року дане авто. Peugeot 3008, 10100, 12 рік, механіка, дизель, панорама, проекція, навігація. Це у нас комплектація Allure.
Hyundai iX35, 2-літровий дизель, механіка, 12850, 12 року, 198 пробігу, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Citroen C4 6409 року, 1,6 бензин на механіці, 210 тисяч пробігу. Хлопці продають автохімію, аксесуари на авторинку, ряд біля фудкорту, підходьте, кого цікавить. 9 тисяч доларів 8 року, 2-літровий бензин, автомат, 223 пробігу. BMW п'ятірочка. Citroen C4 Grand Picasso 18 року, 200 тисяч пробіг, автомат Aisin, 1,6 дизель. Якраз Ігор продає разом з товщиноміром. Кого цікавить, так само, друзі, ряд біля фудкорту, аксесуари, товщиноміри, багато-багато всього. Tesla Model Y, 44 тисячі доларів, 22 рік, 24 пробіг, 7 місць, шкіряний салон, панорамний дах. Volvo V50 6950, 6910 року, 1,6 дизель на механіці, 270 тисяч пробіг. Кашкай 9 року, 1,5 дизель, 219 пробіг, 9800, 7 місць, механіка, панорама. Меган 3 хетчбек, 11 рік, 1,5 дизель, механіка, 7300, 227 тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Renault Grand Scenic 7600, 1,9 дизель, механіка, 7 місць, 9 рік, 298 пробігу. Друзі, попереду ще в нас є iX35, 3008, Octavia 3008, ще одна Octavia, Volvo 50, Sorento та багато-багато інших автомобілів, які продаються на авторинку. Щосуботи та щонеділі приходьте, обирайте, оглядайте, є багато різних цікавих автомобілів, є що купити. Що ж, друзі, я всім дякую за перегляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу, адже у нас щотижня виходять нові цікаві відео, де ви зможете для себе обрати те авто, яке ви шукаєте. Бажаю всім мирного дня і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.